Доброго всім дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, яке сьогодні питання хочу подивитися? Дуже мене цікавить. Так промайнуло в новинах, що Папа Римський зустрічався з цією, я не знаю навіть, як її назвати, це Львова Білова, яка займається питаннями дітей в Росіянській Федерації, і взагалі вона в розшукі Гаагським судом знаходиться. Знаєте, це такі взаємовиключаючі речі. Папа Римський з нею зустрічається, обсудить якісь питання з людиною, яка <laughs> під слідством перебуває. Ну, знаєте, сюр просто. Тому давайте подивимося, яка мета зустрічі була Папи Римського і Львової Білової. Яка мета зустрічі була? Ну, я так розумію, вони дітей, там що-то за дітей говорили, але все одно, хай карти покажуть, яка була мета зустрічі. Так. Перша вежа. Так. Знаєте, тут карти от що говорять, що якась певна робота, яка ведеться по трійки пентаклів, вона ведеться дуже помпезно, дуже на показ. І це приводить до руйнування, я так розумію, ну тут 9 пентаклів в якому розумінні тут? Диявол випадає. Ну, гроші. Гроші, я так для себе бачу, що це, знаєте, і тут ще випадає 9 кубків на дні колоди, яка також говорить про те, що сильно багато шуміхи. Тобто, знаєте, виникає таке враження, що ну, у цих дітей, які забирають з України, яких вивозять, депортують, це вже набуло якихось таких якихось резонансних масштабів, розумієте? І от карти оці три говорять, що ця робота, вона дуже якась помпезна, яку вони проводять, ну, з цими дітьми, яких депортують. Тобто це вже невозможно скривати. По 6 жезлів, це, от, знаєте, таке, що дуже сильно на показ, дуже сильно от прям на це вже дуже внимання багато стали обращати. І це руйнує певний порядок, який стосується грошей. Тобто на цьому заробляються гроші.
І тут випадає, розумієте, тут випадає і свастика, і тут оці діти, які нагадують, ну, не то щоб голодомор, а геноцид взагалі. Тобто, знаєте, як ото Бухенвальд або Освенцим, от щось в такому дусі. І мова, питання конкретно стоїть, що це якось вже неможливо прям скривати, що це вже настільки візуально всім зрозуміло, що це привлікає дуже багато уваги. Відкрий мені 9 кубків. І цим починають цікавитися дуже сильно. Цьому починають уділяти дуже велику увагу саме через те, що це на показ, на загал, це не скривається навіть. Тобто мета була дати зрозуміти, що сильно щось пафосно показують. Давайте перезапитаємо. Покажіть, чого або кого стосувалася ця розмова між Папою Римським і Львовою Біловою. Предмет розмови. Щоб ми просто не будували якісь свої теорії конспірологічні. Кого або чого касалась розмова між Папою Римським і Львовою Біловою? Так, тут випадає <clears throat> 8 жезлів, ой, 8 мечів, син повітря або рицар мечів і 4 жезла на дні колоди батько води. Так, ну 8 жезлів говорить про перешкодження на шляху, про перепони на шляху. Ну, відкрий мені 8 мечів, верніше, 8 мечів відкрий мені перепони. Відкрий мені цього сина повітря. Прошу імператора. Угу. Зараз.
Знаєте, як стає питання? Так як Папа Римський ну, є певним, ну я навіть не знаю, як це от сказати, ну, ліцом, щось уособлює собою, а конкретно він от уособлює, тут випадає ієрофант, ну це віра, віроісповідання. То конфлікт виникає, знаєте, на почві чого? Взагалі не на почві того, що вивозяться діти, що вони взагалі крадуться, а <laughs> конфлікт в тому, що це кидає тінь на них. Тобто тут ну це сюр взагалі, тут просто от він, та розмова, яка була побудована між ними двома, вона стосувалася не того, як повернути дітей, або як зробити так, щоб їх не вивозили, як це все присікти. Розмова стосувалася того, що вже цим цікавляться, розумієте, це навіть не на, знаєте, не в обществі якомусь конкретному, не на рівні конкретної країни, а скоріше на рівні світу вже починають певні люди задавати питання на рахунок того, що це вже дуже відкрито, це все, треба якось реагувати на це все, розумієте? І питання між ним і цією дамою стояло так, що ви ж розумієте, що ми уособлюємо дуже влиятельну, ну, це як, ну, знаєте, я навіть не знаю, як це назвати, це не організація, яку він уособлює, тобто це віра, тобто підриваються якісь основи тим, що от відбувається вивезення цих дітей, і він їй говорить, що ви ж розумієте, що це все вже настільки відкрито, що ми повинні реагувати на це. Тобто робіть це більш скритно, тому що якщо це і далі так буде продовжуватися на показ, то ми будемо вимушені вже вмішатися. Отак от. Ай-яй-яй-яй. Чотири жезла відкрий. Тобто є вже певні дані, які виходять за рамки вашої країни. Тобто, розумієте, от чотири жезла випадає як карта дому. Тобто це вже просочилося за рамки. Оцей конфлікт, він вже став достоянням не тільки внутрішнім, а й зовнішнім. Тобто, блін, я не знаю, якби зараз камера мене знімала, я б просто в шоці взагалі. Це от, це наскільки, ну, 21 століття, і він їй говорить, я навіть не хочу проголошувати ці імена, ну ви мене зрозуміли, тому що зараз тут блокують все, неможливо просто говорити відкрито про це все. Просто уявіть масштаби ну, прогниття взагалі системи.
На рівні Ватикану, на рівні цього всього. Тобто не присікти вивезення дітей і викрадення їх, а просто зробити це непомітним, щоб світ не реагував, тому щоб це не виходило за рамки країни, чотири жезла, щоб це в домі залишилося. Тобто ведіть себе скромніє, тому що інформація певна вже просочилася за рамки дому, і цим уже зацікавилися. І ми, як організація по Ієрофанту, люди, які віру уособлюють на секундочку, ми не можемо стояти осторонь саме тому, що це вже сильно оборотів набрало. Тобто будьте тихіше трошки, розумієте? Тому що якщо не будете тихіше, ми будемо винуждені вмішатися. Ой-ой-ой-ой, господі. А ми за ООН розмовляємо, що вони нічого не роблять. Ай, господі. Так. Покажи мені, яка доля у вивезених дітей? Усиновлення мені не показує. Покажи мені, що крім усиновлення чекає на дітей, яких вивозять. Яких вивозять, депортують росіяни, українських дітей. Яка доля чекає от вивезених, депортованих українських дітей? Крім усиновлення, що ще їх чекає? Відкрий мені дочку води. Знаєте, виникає таке враження, я зараз докладу, що це сина вогню відкрий. Да. Таке враження, що от вони їх вивозять, і звістки, дочка води, це в стандартній колоді паж кубків, і ці звістки, вони перестають надходити від цих дітей. Тобто їхня доля подальша невідома після того, як їх вивезли. От маг, певна дія, скоординована, спланована, направлена дія на те, щоб не було звісток від них. Тобто, як тільки їх вивозять, звістки пропадають. І по сину вогню, це рицар жезлів, це також говорить про те, що відсутність чогось. Коли ти нема вже більше звістки. Тобто от їх вивезли і все, і про них більше нічого не чути.
Неможливо дізнатися ніякої інформації, де вони, що вони. Тобто це, знаєте, кануло в літо просто. І де вони перебувають, що з ними. А ну, карти, покажіть, будь ласка. Для чого? Для чого вивозять цих дітей? Для чого? Що вони, яка мета, для чого їх вивозять взагалі, от дітей? Що за функції вони повинні будуть виконувати після того, як їх вивезли? Для чого це все? Ну, вивозять силою, випадає карта сили, випадає 6 кубків. 6 кубків карта минулого, відкрий мені 6 кубків. Ну і карта може говорити про те, що це вже, знаєте, таке, що вже робилося раніше, тобто це те, що вже практикувалося. І випадають закохані, з кимось є домовленості на рахунок того, що ці діти вивозяться. Ну, тобто карти показують, що є домовленості на якихось вищих рівнях, для чого, куди цих дітей везуть. Тобто це, відкрий мені закоханих. Ну, це кінцевий пункт, де ці діти осідають. Тобто ніхто не знає, де вони осідають, але вони десь осідають по домовленості між кимось. Тобто кудись їх вивозять, але куди не зрозуміло. Ну, відлюдника відкрий. Ну, рицар кубків також говорить про те, що це, який падає на відлюдника, що це, щоби віддалити по максимуму від тієї точки, де вони знаходилися раніше. Тобто подалі завести. Подалі завозять. Щоби зв'язок втратився просто. Ну, я поняла. І що далі з цими дітьми? Ну, завезли їх далеко, втратився зв'язок. Що далі вони там роблять, ці діти? Що роблять ці діти там? Завезли їх десь далеко, втратили з ними зв'язок. І що далі ці діти там роблять?
Так, зараз видно. Імператор, син землі або паж пентаклів, двійка мечів і дочка землі або ой, це рицар пентаклів, а це паж пентаклів. От ці діти випали. Відкрий мені дочку землі. Випадає ієрофант. Ну, вони підчиняються якимось правилам, так як тут ієрофант, тут імператор, тобто там уже якісь свої закони. Живуть по тих законах і підчиняються тим правилам, які вже там панують. Син землі відкрий. Ну і приносять певний дохід, я так розумію. Сложа руки не сидять. По сину землі або по рицарю пентаклів це коли ти заробляєш гроші, приносиш дохід, це перспективне вкладення. І випадає сонце. Сонце також говорить про те, що це карта, ну, якщо на гроші, то ну, це карта доходу також можна сказати, збагачення. Через імператора, тобто певні люди цим керують, і це раді того, щоб це знаєте, це якесь вигідне вложення на дітях. А двійку мечів відкрий, прошу, тут еквілібріум цей. Випадає 10 пентаклів, от вони ці гроші і випали максимальні. Ну тут, знаєте, намагаються ці гроші, от тут по двійки мечів завжди от в стандартних колодах, це коли є певні або групи людей, або взагалі, наприклад, одна людина, яка не може дійти якогось общого знаменателя, не може сама з собою домовитися, або група людей, у яких є певні, ну, знаєте, певні сомнення, як вирішити питання і як дійти консенсусу. Тобто тут все поставлено на заробітку грошей. Тобто ці діти, вони як якийсь ресурс, який приносить великі гроші. А як вони заробляють ці гроші? Ці діти, яких вивезли. Як вони заробляють ці гроші?
Ну, нелегальним шляхом. Ось 9 пентаклів випадає, великі гроші, закриваються 7 мечів, 7 мечів в цій колоді це не, ну, як і в різних колодах, це нелегальність, це, ну, в цій колоді птичка підкидає яйце, щоб його виростила, і ну, кукушку, ця зозуля підкидає яйце, щоб інша птичка виростила її дитину. Тобто це може бути і усиновлення по цьому проходити, але воно нелегальне. І це можуть бути взагалі різноманітні дії, які не по букві закону. Ну, знаєте, у нас у всіх є уява, я думаю, ми можемо уявити, як це все відбувається. Я просто не хочу тут озвучувати свої самі страшні думки. І знаєте, мені ще оці три карти, я от їх можу перевести, мені просто така інформація йде, я думаю, її є сенс озвучити. Діти, які дуже швидко ну, виросли, повзросліли російською. Тобто якесь дитинство, яке швидко переформатувалося. Вкрадене дитинство. І тому що по матері вогню або по королеві жезлів тут може бути, завжди проходить зміна форми. Тобто і по королеві жезлів це як можливість виконувати якусь роботу по... Ну, от якщо тобі хтось запропонує роботу, і ти на неї підписуєшся. Умови роботи. Тобто якось от були дітьми і дуже швидко виросли, дуже швидко змінилася форма дитинства. Ну, от якось воно так виглядає. І по сім мечів це може бути вкрадене дитинство. Ну, тобто, знаєте, я не буду озвучувати, я думаю, ми всі дорослі люди, ми розуміємо, яким чином можна вкрасти дитинство на почві великих грошей. Відкрий мені сім мечів. 5 кубків. Ну, що ще можна додати? 5 кубків, карта тут розчарування великого, але це просто, ну, карта горя, великого горя, яке стоїть за оцим вкраденим дитинством.
Я в шокі просто. Я здогадувалася. Чи працює наша влада над поверненням цих дітей в Україну? Чи працюють певні люди, організації, наша влада, закордонні якісь там організації над поверненням цих дітей, вивезених насильно? Ну, працюють, випадає колесниця, рух певний є. І тут ще на дні колоди батько води, це може бути людина, яка непосередньо займається цим питанням, дуже впливова, якась дуже реально впливова людина, яка може, ну, просувати це питання. По місяцю не скажу, що це легко, і знаєте, нам просто про це не говорять взагалі, я так думаю. Тут просто карти випадають не дуже гарні. Помірність, 5 пентаклів, взагалі в цій колоді карта дуже така страшна, яка говорить за, ну, тут мавпа, вона закатована, це якісь і питки, і іздівательства, і випадає місяць. Тобто, якщо нам і говорять, то тільки про вершину цього всього. Але по колесниці, ну, робота ведеться. Тут, знаєте, тут оцей танк, який в цій колоді, воно розшифровується як торування шляху. Тобто пробивають цей шлях, розумієте? Це не все так просто і не все легко. Відкрий мені місяць. Сім пентаклів, тут карта розбитих речей. Тобто не так, знаєте, це от у мене зразу інтерпретація така йде. Не так просто відслідити шлях, не так просто зібрати по крупицям ці докази, де ці діти можуть перебувати. Тобто мало, якщо 5 пентаклів брати за карту, яка говорить за те, що мало чогось, незрозуміло, ну, ці сліди знайти, розумієте, відслідкувати, куди вивезли. Тобто дороги не видно по місяцю, це коли ти не знаєш, куди рухатися, тому що не видно. І треба знаходити, собирати буквально по шматочкам, по осколкам складати це все, щоб якусь цілісну картину отримати. Тобто працюють над тим, щоб хоча б якусь, ну, скласти розуміння того, де вони можуть знаходитися, в яких країнах і, ну, а повернуть дітей, яких насильно вивезли.
Повернуть. Знайдуть, от інформація випадає на дні колоди, тобто, скоріше за все, зберуть оці пазли розбиті, де нічого не зрозуміло було. Випадає карта 6 мечів, яка говорить за те, що в кінці кінців ці пазли зійдуться, по двійки кубків будуть домовлятися. Відкрий мені двійку кубків. Випадає 8 жезлів. Ну, 8 жезлів взагалі може говорити про те, що будуть перенаправляти дітей, щоб перенаправили в Україну їх. От. І 8 пентаклів в цій колоді, помимо того, що це плани, які ти проробляєш, це ще якраз і шлях. І шлях до себе, до, як то кажуть, знаєте, землі обітованої. Ану, страшний суд відкрий мені. Дурень. Ну, от якраз, я думаю, це і є оце повернення дітей. Зміна, тому що по страшному суду це зміна і це карта кармічна, тобто знайдуть шляхи, знайдеться шлях, яким будуть повертати. Ну, єдине, що тут смерть на дні колоди, смерть може говорити, якщо в часовому проміжку брати, що це може бути не швидко. Ну і тут от перед цим помірність випадала, тобто не так все швидко робиться. Тобто вивезли їх швидко, а повернути, установити, де вони знаходяться. Ну, покажи мені, в якому стані діти там, ті, яких вивезли, їх фізичний стан і моральний стан, в якому стані діти там, яких вивезли. Ну, вони чекають в стані вичікування, що їх повернуть, що знайдеться шлях в майбутньому і їх повернуть. Так, і якщо брати про фізичний стан, то ну, відлюдник може говорити про те, що тут вони не дуже в хорошому фізичному стані знаходяться, ну, в плані тіла. Ну, я не хочу це озвучувати навіть. А трійка жезлів, прошу. Вони, знаєте, вони питають надіжди, що все зміниться і їх витягнуть звідти. Тобто ми не маємо права опускати руки, тому що ці діти розраховують на те, що їх повернуть. Ну і по 4 кубка це, знаєте, стан очікування, ну це стан безпеки, тобто я А ну, відкрий мені 4 кубка. Ну да, ось паж випадає на 4 кубка. Тобто це можна так протрактувати, якщо не сильно згущати, наприклад, краски, то можна сказати, що вони знаходяться в певному такому положенні, де їх кормлять, їм надають якісь базові, там, знаєте, попити, поїсти, от базу вони мають. По 4 кубка, от щось таке, ну, вижидательній такої позиції, коли ти сам нічого не робиш, а ти ну, якби, вичікуєш. Ну, тобто, я так думаю, що вони не самостійні там просто в своїх рішеннях, я оце маю на увазі. Тобто, якби ти і хотів щось зробити, ти не можеш, тому що ти знаходишся, скоріше за все, в такому місці, де ти сам нічого не вирішуєш, де за тебе вирішують. Зірку відкрий. Ну і вони дуже мріють повернутися. На зірку випадає 6 кубків, карта минулого. Тобто живуть надією, що їх повернуть. І чекають. Ну, якусь базу вони мають. Ну, тобто, базисні речі отримують. Тому так, друзі. Не втрачаємо надії. Я навіть не знаю, як це відео підписувати, якщо чесно. Тому що, ну, блокують і буду, мабуть, я підписувати якось там взагалі там коверкати слова, щоб не зникали хоч коментарі, не знаю, з чим це пов'язано. Ну, буду перемінятися якось. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.